Ось це тарілки One-Handed. Отакий вигляд вони мають, і вони мають стати звичними у кожному закладі громадського харчування України, бо вони про повагу, пошану і гідність. У них продумано все до найменших дрібниць. Тож, окрім ветеранів із ампутованими кінцівками, такий посуд стане в нагоді людям у певних неврологічних станах або після інсульту.
Ну і зараз таким посудом вже вправляються ті, хто проходить реабілітацію після ампутацій. Один із них – це Олександр Сівоха. На фронті він втратив правицю, але попри це мріє стати ресторатором, каже наша Дар'я Цесарук.
Саша, можете взяти помідори, будемо сьогодні готувати салат.
Плюс
Там, і там цибулька в холодильнику.
Він дістає із холодильника два пакети. У одному помідори, в іншому цибуля. Лівою рукою Олександр їх і миє, і нарізає.
був правшою, так, а вже лівою рукою.
Ця половинка тримається на ось таких залізних штифтах дощечки. І завдяки цьому Сашко може різати будь-що. Їх, як і решту приборів, тут роблять самі ерготерапевти.
Тут є липучки, вони протисковзні. Ми можемо її покласти і не хвилюватися про те, що вона буде їздити. І такі от штирьочки – це пристосування для того, щоб продукт, який ми нарізаємо, не сковзив.
І з усім цим на кухні він тепер наче справжній шеф. Сашко мріяв знову стати за плиту, бо завжди любив готувати. А тепер він навіть хоче відкрити власний заклад.
Я дружу просто з кухнею то.
А що, любите куховарити?
Я люблю, люблю готувати, так. Деруни, борщик.
Це його коронні страви ще з часів строкової.
В армії я хліборезом був. Був на столовій в армії, а так то військового досвіду в мене не було.
Через понад двадцять років йому довелося в армію повернутися, от тільки уже не кухарем, а гранатометником і згодом розвідником.
Дома сидіти то не було просто сенсу ніякого. Діти, двоє дітей, дружина. Були черги, але сказали, йди додому, там завтра чи післязавтра тебе визвемо, але не встиг дійти додому, вже позвонили, що давай, забирай речі.
Сашко служив під Запоріжжям, після на Харківщині. Там майже рік тому російський дрон просто у його бліндаж скинув снаряд.
Він нас побачив, що ми там є, там бліндажі, і якби почав скидати один, другий, третій, як воно впало вже пів метра від мене. Це я вже прийняв це на себе, бо був крайній до виходу.
Уламки розтрощили руку від плеча й аж до пальців. Цей біль Сашко терпів сімнадцять годин. Його не могли евакуювати, допоки тривав бій.
Кість була вже розроблена. Якби цієї руки, ладоні вже не було. Мусив терпіти, <laughs> Через зуби. Хотів родину побачити, дітей. Думав, чи побачу ще, чи не побачу.
Вердикт лікарів у шпиталі однозначний – треба ампутувати. І роблять це дуже високо, аж біля плеча, саме там, де був джгут. Щоби повернутися до роботи, Сашку треба протез, але не класичний, бо його просто нема за що вчепити.
Я пробував навіть, якби вдіти його протеза. Там хвилин двадцять і воно починає потіти і починає злітає, і все.
Тож треба біонічний, ось такий, як зараз, але цей навчальний. Власне, обійдеться у понад три мільйони. Саша на нього збирає. А доти, хоч це й було складно, вже навчився писати лівою.
Хотів цього і поставив собі мету, що потрібно перевчитися. Купив собі зошита і почав В Л К переписувати просто.
Та найбільша його мрія іще попереду. Здавалося б, така проста і водночас поки недосяжна.
Хочу попити нею цією рукою. Таку от кружечку кави випити своєю рукою правою. О, ми до цього йдемо, так.
Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.